У маленькому містечку біля моря жила дівчина на ім'я Марія. Вона мала дивовижний дарунок – здатність доглядати за рослинами так, що навіть найслабкіші паростки оживали під її турботливими руками. Але сама Марія цього не бачила. Кожного ранку, дивлячись у дзеркало, вона бачила лише недоліки. Очі не такі великі, як у подруги, волосся не таке блискуче, як у сусідки, фігура не така струнка, як у моделей з журналів. «Я така звичайна», – думала вона, – «маленький ставок серед океанів краси». Марія працювала у міському саду, але завжди ховалася від відвідувачів, соромлячись свого вигляду. Коли хтось хвалив її роботу, вона казала: «Та що тут такого? Будь-хто зміг би». Одного дня до саду прийшов незнайомий літній чоловік. Він довго дивився на квіти, потім підійшов до Марії. «Хто створив цю красу?» – запитав він. «Та так, то я трохи доглядаю», – пробурмотіла Марія, відвертаючись. Чоловік усміхнувся. «Дозвольте показати вам щось». Він дістав з торбинки незвичайне зеркало, старовинне, з мідною рамкою, покритою дрібними квітковими візерунками. «Це особливе дзеркало», – сказав він. «Воно показує не те, як ми виглядаємо, а те, хто ми є насправді». Марія скептично подивилася на дзеркало. Дзеркало як дзеркало. «Подивіться», – запропонував чоловік. Марія глянула і здивувалася. У дзеркалі вона бачила себе, але іншу. Її руки світилися м'яким золотистим світлом. Це був дар цілющого дотику до рослин. Її очі, які здавалися їй надто маленькими, мерехтіли глибокою добротою. Волосся, яке вона вважала нецікавим, обрамляло обличчя теплим сяйвом. «Це не я», – прошепотіла вона. «Це найсправжніше ви», – відповів літній чоловік. «Дзеркало показує вашу сутність, ваше серце, що дбає про кожну рослинку, ваші руки, які дарують життя, ваш дух, який творить красу». Марія довго дивилася на своє відображення. Вперше в житті вона побачила себе такою, якою її бачили квіти, які розквітали від її дотику.
Такою, якою її бачили люди, що приходили в сад і заспокоювались серед її творінь. Але ж люди бачать мене звичайною, сказала вона. Чоловік похитав головою. Одні люди бачать в інших океан, інші – лише маленький ставочок. Але найважливіше, що бачите ви у собі. Якщо ви бачите в собі океан, то ними станете. Він подарував їй дзеркало. Дивіться в нього кожного дня. Не для того, щоб побачити зовнішність, а щоб згадати, хто ви насправді. Марія почала дивитися у чарівне дзеркало кожного ранку. Спочатку вона бачила тільки звичайне відображення, але поступово навчилася бачити глибше. Вона побачила свою турботливість, коли годувала безпритульного кота, свою мудрість, коли давала поради засмученим відвідувачам саду, свою силу, коли рятувала засихаючі дерева. Дивно, але чим частіше вона бачила в собі океан, тим більше океану бачили в ній інші. Відвідувачі саду почали частіше з нею розмовляти. Вона перестала ховатися і почала ділитися знаннями про рослини. Її поради допомагали людям не тільки доглядати за квітами, а й знаходити спокій у своїх серцях. Одного дня до неї підійшов молодий чоловік. Ви така прекрасна, не тільки зовні, а й всередині. Я відчуваю, що поруч з вами розквітає моя душа. Марія здивувалася. Раніше вона б не повірила цим словам, але тепер, дивлячись на себе очима мудрого дзеркала, вона зрозуміла. Краса не в ідеальних рисах, а в тому, як ми ставимось до світу й до себе. Дякую, сказала вона. Але знаєте, я сама довго не бачила в собі нічого особливого. Думала, що я маленький ставок. А що змінилося? Запитав він. Я зрозуміла, неважливо, що бачать мені інші. Важливо, що бачу я. І якщо я бачу в собі океан талантів, доброти, любові, то саме таким океаном я і стаю. Вона подивилася на своє відображення у воді фонтана.
Тепер вона бачила не недоліки, а унікальність, не вади, а особливості, не те, чого бракує, а те, що є. Кожен з нас океан, сказала вона. Просто іноді ми забуваємо це і думаємо, що ми маленький ставочок. Але треба тільки пригадати свою глибину. Молодий чоловік кивнув, і тоді весь світ побачить цей океан. <laughs> Ні, усміхнулася Марія. Спочатку океан повинна побачити я сама, а тоді вже неважливо, що бачать інші. Вона дістала чарівне дзеркало і подарувала його йому. Подивіться на себе, не на зовнішність, а на те, хто ви є. І побачите свій океан. З того дня Марія жила по-новому. Вона турбувалася про себе так само ніжно, як про свої квіти, хвалила себе за маленькі успіхи, прощала собі помилки, дозволяла собі мріяти і творити. Її сад став ще прекраснішим, бо доглядала за ним людина, яка полюбила себе. А чарівне дзеркало, воно продовжує подорожувати від людини до людини, нагадуючи кожному: ти океан. Просто інколи забуваєш про це. Сподіваюся, ця казка нагадає вам про вашу внутрішню красу і цінність, бо найважливіше не те, що бачать в нас інші, а те, що бачимо ми в собі. Якщо ми ставимося до себе з любов'ю і повагою, бачимо в собі океан талантів і можливостей замість маленького ставочка недоліків, то весь світ починає бачити в нас цей океан. Любов до себе – це не егоїзм, а основа любові до всього світу. І коли ми змінимо погляд на себе з критичного на люблячий, зміниться не тільки наше життя, а й те, як нас приймають інші. Але найважливіше, спочатку ми самі повинні побачити океан в собі.